Доброго ранку, провінціалам!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
CD Projekt офіційно релізнули набір інструментів для створення модів на третього курвака під назвою REDkit.
А ви, пане кіт, що скажете? Пане кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
Nintendo придбали в Embracerів студію Shiver. Вона в основному займалася портуванням різних ігор на Switch, зокрема Hogwarts Legacy та перший Mortal Kombat.
Виглядає як гімно. Ну реально, якщо дуже приблизити, виглядає все як гімно.
Цікавий факт, що Embracerів вже не існує, а Shiver, що знаходиться у Сан-Франциско, по всім документам підпорядковувалася російським сайберам. Тому й дивує той факт, що компанію придбали саме в Embracer.
Усе складно, кругом туман.
IGN, надивившись на дії Microsoftів, взяли і купили Gamer Network. До нього входять Eurogamer, VG247, Rock Paper Shotgun, Digital Foundry та купа інших ігрових журналістських видань.
Я кажу лише, що грошима не перемогти. Та, напевно, ви б купили хлопця, який матиме шанс.
Amazon Games оголосили про відкриття нової студії в Бухаресті. Студію має очолити Крістіан Пана, колишній керманич Ubisoft Бухарест.
Кращого боса. Народ каже: "Боже, ми в житті не працювали в такому місті. Ви такий гуморний, і ви надихаєте нас".
Багацько шуму в інтернетах стосовно гри SAND, яку розробили українці. Так от, життя не вчить студії. Конкретно ця вирішила видаватись у tinyBuild, що в свою чергу видає також купу російських проєктів.
Тож майте на увазі, не вскочте в халепу!
Ще на ті ж граблі наступили розробники Level Zero, яким теж комфортно видаватися разом з якимось сибірським конструктором ракет.
Я проясню свою позицію. Я ненавиджу русських всіх, і мертвих, і живих, і ненароджених.
Міядзака разом із From Software при підтримці Bandai Namco запрезентував сюжетного трейлера доповнення для Elden Ring під назвою Shadow of the Erdtree. Нагадаю, що дата релізу запланована на 20 червня цього року.
Так, я згадав.
Ремейк System Shock офіційно релізнувся на консолях PlayStation 4 та 5, Xbox One та Series.
And I really can't wait for you to play it on Xbox Series X and S.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.